Привіт! Сьогодні в продажі в нас Hyundai Santa Fe зі Швейцарії. дві тисячі чотирнадцятий рік, експлуатація п'ятнадцятий, два і два дизель на автоматі, повний привід, семимісна версія, двісті двадцять три тисячі оригінального пробігу, сірий металік, біксенон, омивачі фар, противотуманки, леди, парктроніки, датчик світла, датчик дощу, рентген на даху, спойлер, вісімнадцять оригінальні диски, нова гума, сидіння з перфорацією, з підігрівом, пасажирські також, сім місць. Кого зацікавить, телефонуйте. двісті двадцять три тисячі оригінального. Автомат. Класичний гідротрансформатор.